Всім привіт! Це Заміські. Сьогодні будемо відновлювати справжню легенду радянського автопрому, якщо можна так сказати. В кожного була така тачка, але не в кожного вона дожила до цього часу. Як бачите, цей екземпляр вже багато чого побачив і готовий до перевтілення, тож ми беремося за справу. Вона вся в іржі, деякі деталі буквально висять, але ми її врятуємо. Поїхали! Спочатку оглядаємо та вирішуємо, з чого почати. Всі несучі вузли в нормальному стані, колеса також повністю цілі. Все міняти ми не будемо, так як тоді простіше купити нову, а будемо робити красу з того, що маємо. Основне пошкодження в нашому випадку – це гниле корито, тому з нього і почнемо. Я взяв лист металу зі старих воріт, відрізаю його від металевого кутка, він нам не знадобиться.
<laughs> Посміхнись.
Ось такої товщини металевий лист. Тепер позбуваємось металу, який вже не підлягає відновленню, болгарка в руки і відрізаємо все, що висить та загрожує розвалитися. Головне – не зачепити те, що ще може служити. Тепер будемо згинати лист металу. Для цього спочатку приміряємо, робимо розмітку, щоб точно загнути, обрізаємо за необхідним розміром. Далі акуратно згинаємо його під потрібну форму. Важливо зробити все рівно, щоб потім не довелося переробляти. Тепер будемо підганяти лист металу. Для цього спочатку приміряємо, потім робимо розмітку, щоб точно загнути, та обрізаємо за необхідним розміром. Тепер жорстко згинаємо його під потрібну форму. Для цього я кріплю лист струбцинами до столу, загинаю руками, потім підрівнюю за допомогою молотка. Важливо зробити все рівно, щоб потім не довелося виправляти, тому що це буде ще складніше.
В кути робимо закладні з попередньо вирізаного металу. Нову деталь кріпимо до цілих труб. Для цього використовуємо закльопки. Це швидко, міцно і надійно. Важливо добре зафіксувати, щоб потім не виникло проблем. Закріпивши по всьому периметру, залишок 2 см загинаємо за допомогою молотка. В той день погода була дощова, тому тачка трошечки мокра. Перед фарбуванням треба все зачистити. Беремо щітку по металу та проходимось по всій поверхні. Після цього наносимо перетворювач іржі, він допоможе зупинити корозію та продовжить життя нашій тачці. Чекаємо висихання і готуємось до фарбування. Використовуємо сіро-блакитний колір, він чудово підійде для цієї тачки. Так виглядає тачка після наших доопрацювань. Середину вирішили не фарбувати, будемо возити щебінь і він зітре фарбу. Тепер вона не просто стоїть, виглядає круто і готова до роботи. Напишіть в коментарях, як вам результат, і до зустрічі!